Яремчука не буде у збірній. Нападнику вже знайшли заміну. У Челсі Мудрика офіційно з'явився новий головний тренер. Та крінжовий пост Арсенала у Твіттері, який, на щастя, швидко прибрали. Вітаннячка, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка гайда. Ну і стартуємо ми з нашої улюбленої української прем'єр-ліги. І хоча рівень футболу нас не радує, інтрига, яка наприкінці сезону є, вона навпаки не може не радувати. В крайніх передостанніх матчах сезону вона закрутила ще більше. Ворскла перемогла Колос з рахунком два нуль. Там за п'яте місце буде заруба в останньому турі. Геній Ротань просрав весь гандикап. Динамо нейтралізувало Верес. У рівнян ситуація в боротьбі за виживання дуже складна. Тепер все залежить не від них, а від їх суперників. Бо навіть якщо Верес буде перемагати, якщо суперники також будуть перемагати, то Верес все одно потрапить до перехідних матчів. Не дуже хочеться, аби Верес відправився на виліт, є куди більш в лапках гідні команди. Не в останню чергу справи Вереса кепські через Рух, який переміг в Одесі Чорноморець три один. Схоже, Петрович добре мотивує своїх хлопаків. Зараз зарядженість Руху, вона помітна неозброєним оком. А от Металіст випав з боротьби за виживання і вилетів з У П Л, шансів зберегти прописку тепер остаточно немає. Возвращение Ярославского выдалось поистине обалденным. Отже, що ми маємо перед останнім туром, який пройде в один день, і цей день неділя. Олександрія, Ворскла та Кривбас претендують на п'яте місце в У П Л за тур до завершення сезону. Олександрія зустрінеться з Рухом, Ворскла прийматиме Шахтар, а Кривбасу протистоятиме Дніпро один. Фактично найскладніша, ну якби, задача у Ворскли, бо Шахтар перша команда, але є нюанс. Шахтар чемпіон. Мотивації як такої може не бути, і не буде кілька хлопаків, які отримали червоні картки за бійку в матчі з Дніпром один, але про бійку ми ще сьогодні е, поговоримо. У Кривбаса матч з Дніпром, і тут буде теж вкрай складно, адже у підопічних Кучера може згоріти друга сходинка. Олександрія ж буде битись з дуже мотивованим Рухом, у якого не закрите питання виживання. Словом, щось шалене нас чекає, я в цьому переконаний. Сашка Рух має бути гаряче, обидвом потрібен результат. Кривбас Дніпро теж. Шахтар подякує Ворсклі. Одразу сім клубів можуть фінішувати на тринадцятому та чотирнадцятому місцях в чемпіонаті України. Мова про Минай, Колос, Чорноморець, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Рух, Інгулець та Верес. Минай прийматиме Зорю, Колос зіграє зі Львовом, Чорноморець відправиться в гості до Металіста, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зустрінеться з Динамо, Руху протистоятиме Олександрія, а Інгулець та Верес зіграють між собою. Коротше кажучи, інтрига буде шалена, тож гайда, друзі, в коменти писати, за кого будете вболівати в боротьбі за Єврокубки і за збереження прописки в еліті. Ну і гайда робити свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Лінк в закріпленому коменті. Перейшовши за ним, також беріть участь в акції Кіберпанк. Виконуйте завдання, вигравайте гаджети, а ЗСУ будуть отримати круту техніку. Наближаємо перемогу разом, друзі. Полісся оголосило про трансфер воротаря Чіджоке Аніахбосо. Контракт з дев'ятнадцятирічним нігерійцем розрахований на п'ять років. Новачок житомирського клубу, гравець збірної Нігерії Ю двадцять у складі команди став бронзовим призером Кубка африканських націй двадцять двадцять три. Реал може не активувати опцію викупу правого захисника Шахтаря Вінісіуса Тобіаса в орендному договорі між клубами, свідчить Дефенса Централ. За даними джерела, це пов'язано з позицією головного тренера Кастільї Рауля. В останніх матчах вісімнадцятирічний бразилець втратив місце в основному складі, а коуч порадив не витрачати десять плюс мільйонів євро на нього. Салернітана відновила зацікавленість до Артема Довбика, повідомляє Туто Салернітана крапка ком. Клуб серії А цікавився двадцятип'ятирічним українцем ще минулого літа, але не підписав. Відзначається, що Салернітані доведеться заплатити близько десять мільйонів євро, щоб підписати нападника. Крім Салернітани, в гру також увірвався Торіно. І якщо заговорили про Дніпро один, то час привести вибачення клубу за бійку в матчі з Шахтарем. Дніпро один приносить свої вибачення за прикрий інцидент, що відбувся наприкінці матчу проти Шахтаря. На жаль, свідками виходу емоцій з-під контролю стали тисячі телеглядачів. Розуміємо і самі стоїмо на тих позиціях, що подібним вчинкам не місце у футболі та взагалі у спорті. Керівництво клубу та тренерський штаб вже провели бесіду з футболістами про неприпустимість подібного. Кучер також повідомив, що гравців буде оштрафовано і цілком адекватно. Реально молодці, є за що похвалити Дніпро один, ця реакція правильна. Нападник Зорі Назарій Русин довикликаний у збірну України замість форварда Брюгге Романа Яремчука, який пропускатиме червневий збір через травму. Про це повідомила прес-служба УАФ. Ру- Русінатор заслужив, Яремчук ще й травмований, я думаю, і фізично, і морально. Челсі офіційно оголосив про призначення Маурісіо Почеттіно головним тренером. п'ятдесятиоднорічний аргентинський фахівець розпочне роботу першого липня. Він підписав контракт на два роки з можливістю продовження ще на сезон. Почеттіно знаходився без клубу після звільнення з П С Ж минулої весни. Чекаємо на чистку авгієвих стаєнь, на чистку бойлівих стаєнь. І єдине, що тут хочеться додати, це пост Мудрика, який він виклав в інсту. Ну і прямуємо до Сані Зінченка і Арсенала. З позитиву почнемо. Після останнього матчу сезону між Арсеналом та Вулвс Олександр Зінченко вийшов на поле разом із донькою Євою. Фанати круто прийняли захисника та його донечку. Подивіться, як вболівальники співали для них.
Ну і варто привести комент Зінченка. Я навіть не міг мріяти про такий теплий прийом, який отримав від усіх вас. Моя сім'я і я хочемо сказати вам за це величезне спасибі. Особисто я хотів би виказати величезну подяку всім канонірам у всьому світі за вашу підтримку та за те, що підштовхувало нас до самого кінця цього сезону. Він був сповнений різних емоцій, іноді ми робили вас щасливими, а іноді розчарували. Я також пишаюся бути маленькою частиною цього дивовижного клубу та сповнений впевненості у майбутньому. Я вже не можу дочекатися, щоб розпочати новий сезон з гімну Ліги Чемпіонів на стадіоні Емірейтс. Ну і до трешу, чим чекуємо. Прес-служба Арсенала привітала з днем народження росіянина Андрія Аршавіна, який раніше виступав за команду. Лондонці опублікували у Твіттері відео його покеру у матчі з Ліверпулем та підписали: «Бажаємо чудового дня, Андрію». Пізніше каноніри видалили цей пост з Твіттеру. Сподіваюся, подарунком був чорний пакет з пляшкою всередині. Зіна розібрався. Ну таке, халепа. Барса вже довідалася, тепер Арсенал. Уявляю, як у Аршавіна підгоріло. В гру увірвався твіттер збірної Оркостану, до речі. Послухайте. Ви можете видалити запис, але ви не можете стерти свою історію. А ви можете піти на... Чому ви можете міняти історію і історію походження країни, а Арсенал не може, та? От би вас стерти з історії. Дуже влучний коментар написали львівські Карпати у відповідь оркам. Я поняття не маю, чим керувалися в Арсеналі, коли вітали Аршавіна. Це не просто зашквар, бо він орк, і вітати орків під час війни з Україною, це, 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 це якась повна діч. А ще й, бо, на мою думку, як футболіст, він ні, ні про що просто. Крім того покеру, Арсенал нічого не дав. Ну, що вони думали? Це ж повне зашкваріще. І я часом, насправді, друзі, дивуюсь, як і чому, ну, вата лишається в головах людей. Он збірна Бразилії, вони Малкома викликали. Знаєте такого парубка, так? В «Зеніті» копає. Друзі, це питання адресоване вам. Тож гайда в коменти. Ну, під, під, підпсували трішки враження після сезону. І тут уже навіть питання не в другому місці, а в цих от постах з привітаннями Аршавіна. Ех. Друзі, пишемо коменти, вподобаєчки ставимо, якщо відео сподобалось, і підписуємось на канал. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Дякую за перегляд, бережіть себе, гарного дня і па-па. На зв'язочку.